В Україні стартувала всеукраїнська кампанія шістнадцять днів проти насильства. Насильство буває різним, а і іноді жертва просто не має можливості відкрито про це сказати. Допоможи мені. Цей міжнародний жест відображає приховане прохання про допомогу особі, яка його демонструє. Саме цей жест закликали в канадській жіночій спілці використовувати людям, що, щоб приховано сигналізувати про те, що вони потребують допомоги. Таку ініціативу підтримала міжнародна спільнота і взяла до застосування. Тобто ви, побачивши такий жест, повинні зрозуміти, що цій людині потрібна допомога, про яку вона просто не має можливості заявити відкрито.